Тарас Григорович Шевченко «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодую вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві цвіти, я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, ми з тобою давно вже кохаємося, а я й не сказала, як я була людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитиною, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не зна, я не знала, що байстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене, не знаю за що, вбити не вбили, тільки мої довгі коси отстригли, накрили обстриженою ганчіркою. Ще й реготали, жити навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. І процвітати стала я в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королеві цвіти, нащо мене Бог поставив світом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір, милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку на білеє, пониклеє личенько лілеї.